Донедавна була у Шостці вулиця Ярослава Галана, письменника, який мав виражені антиукраїнські погляди і засуджував ідею української державності. А після Революції Гідності був внесений до списку осіб, що підлягають декомунізації. Натомість нині цю вулицю у Садовому мікрорайоні назвали на честь Василя Сліпака, соліста Паризької опери. Як співак, який майже двадцять років прожив у Франції, став героєм України? Ми спитали у Анатолія Стегайло, заступника директора з навчальної роботи Шосткинської дитячої школи мистецтв, викладача музичної літератури.
Василь Сліпак – всесвітньо відомий український оперний співак, соліст Паризької національної опери, володар унікального голосу, контртенору. І водночас волонтер, учасник Революції Гідності і бойових дій на сході України. Його позивний був «Міф» за улюбленої партії Мефістофеля, яку він співав з опери «Гуно Фауст». Кавалер ордену «За мужність» першого ступеню, ордену «Золота зірка», Герой України.
Загинув у бою від кулі снайпера в червні дві тисячі шістнадцятого року. Йому був лише сорок один рік.
А народився Василь у Львові в тисяча дев'ятсот сімдесят четвертому році. Ще з маличку дуже любив співати, за що рідні його називали Дудариком. В першому класі на фото посеред учнів у шкільній формі стоїть уже в вишиванці. А це ще були радянські часи. З дев'яти років співав у львівській хоровій капелі «Дударик», це дуже відомий колектив, з якою виступав на таких найпрестижніших майданчиках України і світу.
Василь закінчив Львівську національну музичну академію імені Миколи Лисенка по класу вокалу у народної артистки України Марії Байко.
Тут якраз проявилась оця унікальність його голосу від контртенору, здатного брати саме високі ноти, до бас-баритону. Потім на Василя чекав блискучий успіх на міжнародному конкурсі вокалістів у Франції, де він здобув гран-прі і приз глядацьких симпатій. Ну і, по суті, з цього починається його успішна сольна кар'єра у Франції і в інших країнах світу.
У двадцять три роки він стає солістом Паризької опери.
За дев'ятнадцять років у Франції йому двічі пропонували прийняти французьке громадянство, але він відмовлявся, залишаючись вірним сином України. І ось такий успішний співак з блискучою кар'єрою враз змінює своє життя, коли в Україну прийшло лихо. дві тисячі чотирнадцятий рік, Майдан, Революція Гідності, Василь Очолює волонтерський рух у Франції, організовує мітинги на підтримку України, збирає кошти, передає гуманітарну допомогу, влаштовує благодійні концерти.
У дві тисячі п'ятнадцятому році йде на війну, не маючи жодного військового досвіду за плечима. Йде добровольцем. Воював у Пісках під Донецьким аеропортом, брав участь у боях за Авдіївку у складі першої окремої штурмової роти сьомого окремого батальйону добровольчого українського корпусу. Отримав поранення, через що повернувся до Франції. Як говорять ті, хто його добре знав, він завжди намагався бути там, де міг принести більше користі Україні.
Писав своїм друзям, побратимам, що душа рветься до вас, не можу сидіти в Парижі, коли в Україні війна. Ну і востаннє Василь Сліпак приїжджає на Донбас уже в дві тисячі шістнадцятому році, а точніше це було вісімнадцятого червня. До цього в травні дав останній концерт в Ліоні, а двадцять дев'ятого червня загинув від кулі снайпера на Донбасі як справжній герой.
Він похований на Личаківському цвинтарі у Львові.
Ім'я Василя Сліпака носить, наприклад, Український культурний центр в Парижі, Великий зал Національної музичної академії України в Києві, монета Нацбанком випущена на честь героя.
Напередодні роковин загибелі Героя України, оперного співака Василя Сліпака, Національний банк України ввів в обіг пам'ятну монету на його честь. Ця монета продовжує серію «Видатні особистості України».
На лицевій стороні монети його портрет, а на зворотній, на автоматі Соловейко, як символ його солов'їного голосу, нашої солов'їної мови і України.
В Києві на Подолі нещодавно відкрився культурно-мистецький сквер імені Василя Сліпака. Тобто знають, цінують, пам'ятають цього видатного музиканта, справжнього героя нашого. Ну і хай в нашому місті буде така вулиця на честь Василя Сліпака, такого новітнього Мамая, знаєте, тобто співака і воїна водночас, як символ незламності українського народу.
Його шлях митця і воїна – це приклад звитяги й жертовності заради кращого життя наступних поколінь вільної і сильної країни. Такі люди покликані змінювати нашу свідомість, нашу систему цінностей, де Україна понад усе. Тому ми маємо пишатись тим, що одна з вулиць Шостки носить ім'я видатного сина українського народу Василя Сліпака. Завдяки таким, як він, світ знає, хто такі українці.